Слава Богу, браті і сестри. Чи добре нам тут, браті і сестри? А є люди, які прийшли сьогодні взагалі перший раз. Можна ваші руки побачити? Вітаємо вас, слава Богу за вас. Можливо, хтось хоче пити, є водичка внизу, щоб ви знали. Можливо, хтось хоче поїсти, їжа буде після. Щоб ви теж це знали. Все нормально, все вже приготовлено. Виспалися ми цієї ночі? Не дуже, я теж не виспався. Все нормально. Хто підскаже, як у нас цей місяць називається? Ну, не травень, а як взагалі в нас, яка тема місяця? Віра, так? Чудово. Проповідь називається, таке некоротка назва, «Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Амінь, браття і сестри. Нам дуже потрібно Слово Боже. Так? Чудово, що ми це знаємо. Давайте ми зразу відкриємо Слово Боже, прочитаємо із Буття 1, 26, 27. Буття 1, 26, 27. Нарешті сказав Бог: створимо людину за нашим образом, за нашою подобою, та нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою і над усією землею, та над усіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за своїм образом, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Всі це вірять, що Бог нас створив. Слава Богу! Браті і сестри, давайте ми тоді скажемо: я є образ і подоба Божа. Чудово, молодці. А тепер давайте повернемося один до одного і образу і подобі Божому скажемо це, подивлячись в очі. Я є образ і подоба Божа.
Брат, я є образ і подоба Божа.
Дуже дякую. Нам потрібно це вірити, що ми є образ і подоба Божа.
Хто знає, як Бог творив світ? Хто може підсказати? Словом. Амінь. Слово Бога має повну владу. Його слово підкорюється все. Ми знали про це чи ні? Що все слово, яке говорить, сказав Бог, воно йому підкорюється все. Його закони діють до сьогоднішнього дня, і їх неможливо відмінити. Так? Чудово, що ми це все знаємо, ми в це віримо. Бог залишив і написав для людини слово. І знаходиться воно де, браті і сестри? Ось така, дивіться, велика така книга у нас є. Бачите? В когось вона трошки маленька, в когось вона велика. Так як я трошки погано бачу, то мені треба велика Біблія. Але слава Богу, що у нас є Слово Боже. І слава Богу, що у нас воно відкрито, і ми можемо його читати. Давайте ще ми відкриємо Ісуса Навина 1:8. Хтось знає його на пам'ять, а я прочитаю. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватися усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Якщо ця книга буде завжди з нами, якщо ми будемо її читати, то як ми будемо жити? Ми будемо успішними у всіх наших справах і діятимемо розважливо. Ми всі так хочемо жити. Чудово, брати і сестри. В цій книзі написано все, що потрібно для людини, щоб жити, скажу так. Вмирати люди вміють, їх не треба цьому вчити. А от щоб жити, нас цьому учить ось ця книга, браття і сестри. Так нас учить Ісус Христос. Тому що людина, ми знаємо так і так, вона помирає. А щоб жити і мати життя, нас учить цьому Слово Боже. Амінь. Я скажу вам так по секрету. У вас, коли будете читати Слово Боже, у вас почне зароджуватися віра. Віра у великого Бога, який дійсно може все. Як тільки ви почнете читати Слово, якщо воно не буде відходити від ваших вуст день і вночі, як тут написано, то повірте, що у вас почне зароджуватися віра. І всі ті благословення, які Бог благословив людину, стануть належати вам. Ми віримо в це? Так говорить Слово Боже. Це не я придумав, не ще хтось, так говорить Слово Боже. Всі благословення, які написані в Слові Божому, вони будуть належати нам. Амінь.
А саме одне із них – ранами Ісуса Христа я зцілений. Давайте ми разом скажемо. Ранами Ісуса Христа я зцілений. Знаєте, коли людина здорова, то це, можливо, для неї просто слова, вона повторила. Але коли в людини є потреба, вона прийшла на це місце хворою, послухайте, для вас це слово дуже актуальне. Ви можете прийти додому, ви можете тут повторювати його. Ранами Ісуса Христа я зцілений. І повірте, у вас народиться віра, і ви отримаєте зцілення. Це не хтось придумав, так Господь сказав. Якщо ми будемо це говорити, у нас народиться віра, і ми отримаємо зцілення. Слово таке є цікаве на іншій мові «ісповідуй». Ісповідуй, да? Тобто говори і проголошуй. Говори і проголошуй. Ну, ми привикли «ісповідуй», да? На українській це говори і проголошуй. Тобто ми повинні не один раз сказати і забути, а ми повинні це проголошувати постійно. Є одна проблема, дійсно, ми лінуємося проголошувати. Ми лінуємося це робити, це лінь. Але нам потрібно кричати. Якщо ми хворі, нам потрібно кричати. Тоді, ви знаєте, прийде зцілення. Знаєте, як написано у Слові Божому, коли Вартимей Ісус, він кричав до Ісуса. Він дійсно кричав, йому потрібно було зцілення, він кричав. Мені подобається українське слово «волав». Він просто до Бога кричав і волав. Ісус проходив поруч, а він кричав: «Помилуй, помилуй». І Бог почув його. Хоча йому хотіли рота закрити, але це не помогло. Він отримав зцілення від Господа в той час. Він прозрів. Амінь. Тому, браті і сестри, не один раз сказали, ранами Ісуса Христа є зцілення, а повторюйте це. Якщо у вас є дійсно хвороба, якась потреба в цьому, повторюйте постійно, поки не отримаєте зцілення. Ви помните історію про Єзекію? Ну це про Єзекію помните історію? Яку саме? Добре. Коли він був хворий, коли він захворів? Молодець, Рома, це повне. Ми пам'ятаємо, що він захворів, хвороба вже була до смерті. І він просто повернувся до стіни і став у Бога просити і молити. Я розумію, що він просто волав до Бога: Боже, поможи, Боже, поможи. І ви знаєте, це історія з Писання. Бог йому добавив ще скільки років життя?
15 років життя. Тобто ця людина хотіла жити. Бог йому добавив життя. Таких історій в Біблії дуже багато. І не тільки за зцілення, а для кожної потреби людини. Дивіться, у нас 7, скільки в нас на планеті живе людей? Приблизно 7 мільярдів. Знайдеться відповідь особисто на кожну твою потребу. Для кожної з нас тут знайдеться особисто для тебе відповідь. Погляньте, яке важливе слово Бога. Тобто воно було наскільки важливо для Ісуса Христа, коли Він говорить «написано». Він постійно, коли прийшов час, коли дьявол прийшов його спокушати, він говорить «написано, написано». Він завжди ссилався на Слово Боже. До фарисеїв він говорив, а не читали ви? І він запитував людей. До чого я підвожу цю проповідь? І з самого початку ми говорили, я є образ і подоба Божа. Амінь, браття і сестри. Ми не забули ще? Чудово. Бог все створив слово, ми це говорили. Його слово має повну владу, і ми є образ і подоба. Наше слово, воно ж теж має значення. Ми знаємо це чи ні, браття і сестри? Наше слово має дуже велике значення. Якщо нас Бог створив, ми є подоба і образ Бога, то наше слово також має велике значення. Якщо ми постійно будемо говорити, наприклад, у мене нічого не вийде, це моя хвороба. Я так чув від людей, це моя хвороба, і я буду з нею жити. Мене ніхто не вилікує і так далі. То що ми проголошуємо у своє життя? Смерть. Тобто ми вміємо вмирати, ми знаємо, як вмирати. Так? Ми знаємо, як хворіти. Що поширено в сім'ях між чоловіком і жінкою, коли вони ругаються, скажімо так? Можуть обзивати один одного різними поганими словами. Я це все веду до слова, те, що ми просто говоримо це слово. В тебе немає там мозгів, там, чи ще, ну дуже багато, дуже багато таких. Краще вмерти, ніж жити. Ви чули такі, от, коли люди говорять? Наче нормальні люди, а таке можуть говорити. Даже говорять не вмерти, а здохнути. Ви чули таке чи ні? Я чув таке. Навіть не задумують, що наше слово, ми своїм словом творимо своє життя. Ми просто проголошуємо постійно. А скільки ми говоримо на своїх дітей, особливо коли вони хотять уроки вчити. Дам тобі мітлу, будеш вулиці замітати. Мені мама говорила, будеш бичкам хвости крутити. Я таки не зрозумів, до чого це. Слава Богу, що не збулося. Бог став впереді, не пустив.
Бички закінчились. Вибачте, я вже скоро всю воду вип'ю. І все, що людина проголошує своє життя, так як в нас є теж Бог нам дав владу над нашим словом, все це збувається. І наоборот, браття і сестри, коли людина говорить все на добро в своєму житті. Мене бабуля, вона вже, правда, померла, вона весь час говорила, навіть коли ми робили щось погане, а щоб вам добро було. Вона ніколи не сказала в наше життя щось погане, а щоб вам добро. Вона ніколи нас не била, не ругала, оце така в неї була от ругань, а щоб вам було добро. І я тепер тільки зараз це розумію, наскільки вона була мудра жінка. У кожного із нас, браті і сестри, є мрії і цілі, так? Бо написано, лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Скажу так, нам потрібно читати Слово Боже постійно. А ще я скажу, що нам потрібно його завчати на пам'ять. Це важко, але нам потрібно Слово Боже вчити хоча б деякі важливі місця, завчати їх на пам'ять, щоб ми могли потім проголошувати їх, коли приходять якісь складні часи. Давайте ми відкриємо Псалом 91. На українській це 91, на російській 90. Прочитаємо з другого вірша. Псалом, якщо на українська Біблія 91, 2, 16. І говорить Господові: ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубленої пошесті. Своїм оперенням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що прилітає вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б тисяча біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепять. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим, адже ти сказав: Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти фортецею, тому тебе не спіткне жодне лихо і нещастя не наблизиться до твого житла, адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегти тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Наступиш на лева і змію, топтатимеш молодого левчука й гадюку. Він тебе полюбив, каже Господь, і я його врятую. Прославлю його, бо він сповідує моє ім'я. Покличе він до мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і явлю йому своє спасіння. Як добре почути такі слова, що Бог так сильно любить нас і заботиться за нас. Правда, браті і сестри? Чудове слово, яке особливо зараз воно підбадьорить нас. Особливо. Ви знаєте, коли сьогодні була ніч гучна, а перед цим була ще одна така ніч, десь приблизно 2 неділі назад. Ви знаєте, я проснувся вночі, ну, трошки було страшно. Ну, я скажу так, чуть-чуть трошки було страшно. Але я проснувся і тим словом, і словом, що стріла, вона, що ти не злякаєшся нічного страху, ні стріли, що прилітатиме вдень. Ви знаєте, я проснувся із цим словом, що стріла, вона пролетить. Там літали ракети і так далі. І я розумію, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми його часто читаємо, і коли ми щось вивчаємо на пам'ять навіть, Бог нам нагадає обов'язково це слово. Але якщо ми його взагалі не читаємо, не заучуємо, то нам не буде що нагадати. Бог просто сказав одне слово, і я відкрив Біблію і знайшов це місце і прочитав, наскільки Бог підбадьорює і дає вихід. І приходить спокій, і мир, і радість. Так, браті і сестри, тому наскільки нам треба читати наше Слово Боже. Я ще хочу розказати таку одну історію. Перед цим я хочу сказати, я хочу звернутися до людей, які вперше в церкві, які ще не мали покаяння перед Богом. Я хочу розповісти таку свою, можливо, коротеньку історію.
Коли мені було приблизно 12 років, я рішив прочитати, в мене була така вдома Новий Заповіт, я рішив його прочитати. Він лежав там у батьків в бібліотеці серед всіх книжок, я його знайшов, і я почав читати. Мені було 12 років. Ви знаєте, я читав, читав, але нічого не розумів. Можливо, хтось із вас починав читати Біблію в дитинстві? Ніхто не починав читати? Починали, да? Слава Богу. Я нічого не розумів. Ну, думаю, добре, відложив я в сторону, я коли виросту, я буду читати, я зрозумію її. І ось я виріс. Я почитав, я купив собі Біблію, я почав її читати. Я знову нічого не розумію. Мені було приблизно 24 роки. Я знову нічого не розумію. Я читаю і не можу зрозуміти, в чому тут смисл. І ви знаєте, отак я читав, читав і прийшов в такий день, коли я всередині себе почув. А перед цим, вибачте, перед цим в мене було дуже велике бажання піти до церкви. От кожну неділю я відкладав, я відкладав, я відкладав. І ось прийшов один день, я читаю Слово Боже, і я всередині себе чую голос. Чому ти не йдеш до церкви? Ви знаєте, я ніколи не чув цього голоса. Я просто вскочив і думаю, хто це мені проговорив? Цей голос був якось із середини. Голос був із серця. І що ви думаєте, на другий день я вже був у церкві. Я прийшов до церкви, я нічого не зрозумів. Можливо, сьогодні хтось із вас сидить і теж нічого не розуміє. Хто прийшов перший раз. Я нічого не розумів. Пастир проповідує, хтось співає, потім молитви. Але вже в кінці, коли було предложено молитва покаяння, ви знаєте, я в той же день вийшов і покаявся. Я розказую, це правдива історія з мого життя. Так починалося моє християнське життя. Скажу, я коли покаявся, наче щось змінилося. Хоча то був лютий місяць, якихось таких хоч красок не було там, ні трави, ні зеленого листя, але ви знаєте, наскільки все змінилося в моєму серці. Дуже сильно помінялося. Я прийшов додому, я був задоволений, мені ще дали якийсь бутербродик в церкві. Я приніс його дружині, кажу, подивись, як класно в церкві, даже годують. Вона за мене пораділа. Спочатку, да. Ну, то вже друга історія. Ви знаєте, ця історія, і я зрозумів, людині, щоб вона могла йти за Богом і розуміти Бога, їй потрібно покаяння. Обов'язково, браті і сестри. Друге, людині потрібно народитися згори. Це те, що сьогодні робили наші браті і сестри вже. Людині потрібно народитися від Бога.
Коли ми читаємо Біблію, ми не розуміємо її, це нормально. Тому що коли ми покаємося перед Богом, який нас веде до цього, коли ми народимося згори, це теж вже інша історія. Це ми будемо говорити, можливо, трошки пізніше. Але все починається, браті і сестри, із щирого вашого покаяння. Тому давайте ми піднімемося на свої ноги. Якщо люди такі є на цьому місці, я би хотів, якщо можливо, ви вийшли наперед, якщо ви ніколи не каялися, але ви сьогодні прийняли це рішення, захотіли покаятися перед своїм Богом, я чекаю вас тут. Будь ласка, тільки не стісняйтеся. Я вам розказав свою історію. Тому що тільки тоді ти починаєш розуміти, який великий Бог. Тільки тоді ти починаєш розуміти, коли ти каєшся, яке в нього серце, як він любить кожного із нас. Я ще зачекаю півхвилинки. Будь ласка, якщо у вас є це на серці, виходьте, ми будемо разом мати цю молитву. З цієї молитви почнеться зовсім нове ваше життя. Зовсім нове. Добре, тоді ми помолимося до нашого Бога, подякуємо за слово, яке Він дає. Дорогоцінний наш Бог Ісус, я дякую Тобі, що Ти і сьогодні хочеш спасати людей. Ти і сьогодні, Боже, хочеш спасати людей, підіймати людей, визволяти людей. Ти і сьогодні, Бог наш, хочеш зцілювати людей. Ти сьогодні хочеш, щоб люди вийшли із цього рабства, в якому вони живуть. Щоб люди стали жити пізнанні Тебе, Господь, пізнанні Твого Слова, яке Ти залишив нам. Де написано, Господь, де написано для кожного із нас Твоє живе Слово. Господи, дай нам дар покаяння. Хто прийшов перший раз на це місце, Твій дар покаятися, Господь, після чого міняється наше життя, як колись помінялося моє життя, як помінялося життя моїх братів і сестер. Мій вічний Бог, да буде благословене Твоє ім'я, да буде святитися Твоє ім'я вічно. Дякую Тебе, Ісус. Дякую Тебе, мій вічний Бог, за Твою велику милість, яку Ти даруєш нам, бути в домі Твоєму і славить ім'я Твоє святе. Любити Тебе всім своїм серцем, слідувати за Тобою, Коли Ти навчаєш, Дух Святий, коли Ти вказуєш на Ісуса, на Його страждання, на те, що Він зробив для кожного із нас. Дякую Тебе, Дух Святий. Дякую Тебе, Вічний. В ім'я Ісуса Христа ми молилися. Амінь. Да благословить наш Бог кожного із вас, браті і сестри. Наше служіння продовжується. Я попрошу Андрія.
Давайте подякуємо Славіку за живе, просте, але живе Слово Боже. Амінь. Дякуємо Тобі за це служіння, за живе Слово, яке Ти відкриваєш нам, Господь. Хай воно здійснюється в наших життях, Господь. Хай воно несе преображення в них, Господи. І нехай всі бачать, що народ Твій, він інший, він щасливий, він під Божим куполом захисту, під Твоїм покровом, Господь. Дякуємо Тобі за це служіння. Дякуємо, що Ти сам лічно посітив нас сьогодні і благословив Твоїм живим словом. Тобі слава, честь і хвала. Отче наш, сущий.